Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських птахів, які мешкають на подвір'ї.
Визирнуло сонечко. Прокинулися качечки. Прокинулися і закрякали. Кря-кря-кря. Як закрякали качечки? Визирнуло сонечко і прокинулися гуси. Пішли гуси на ставок поплавати. Йдуть, кричать га-га-га. Як гуси кричать? Куди йдуть гуси? На ставок. Правильно, діти. Прокинулися курочки. Ко-ко-ко. Зернятка дзьобають. Хто прокинувся? Курочки. Сонечко визирнуло, і півник прокинувся. Ось який півник. Хвіст у нього пишний, гарний, кольоровий. На паркан залетів і заспівав Кукуріку. Як півник співає? Кукуріку. Який у нього хвіст? Пишний, гарний і кольоровий. А цей півник, він теж хоче мати гарний хвіст і просить вас подарувати йому пір'їнки червоні, зелені, жовті та сині. Давайте розглянемо, який це колір. Червоний. Тримай, півнику, червоні пір'їнки. А це який колір? Правильно, зелений. Тримай зелені пір'їнки. Наступний колір жовтий. Тримай, півнику, жовті пір'їнки. А цей колір синій.
Тримай і синє пір'ячко. Який гарний вийшов півник. Півник радіє і просить прочитати про нього віршик забавлянку. Хто це пісеньку таку нам співа кукуріку? Це наш півник-співунець, золотий гребінець. Це він будить так діток, щоб вставали, не проспали, не спізнились в дитсадок. Півнику дуже сподобався віршик. Він з нами прощається і каже до побачення, до нових зустрічей!